Мало у нас клопотів, то ще в Хмельницькому зоопарку втекло два лева. Одного, дякувати Богу, віднайшли, а інший ще розгулюється містом і його шукають. Залучено також безпілотники, щоб віднайти оцього втікача. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. А це відео записую з декількох причин. По-перше, Хмельницький – це мій рідний обласний центр. Я сам з Хмельницької області, з Поділля. В Хмельницьку і в околицях живе немало моїх приятелів, друзів, близьких родичів, яких сердечно вітаю. По-друге, ця подія, втеча отого хмельницького лева, може стати чудовим приводом для невеличкої катехези, для того, щоб ми пригадали певні духовні істини. В зв'язку з цим я запрошую вас відкрити перше послання Петра Апостола, 5 розділ. Від вірша 8 читаємо там наступне. «Будьте тверезі і чувайте, противник ваш диявол ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи, кого би пожерти. Противтеся йому сильні вірою, відаючи, що таких самих страждань зазнають і брати ваші скрізь по світі». Внаслідок первородного гріха ми живемо у відчудженнях, у втечах. Один із наслідків, як говорить святий Августин, полягає в тому, що ми не живемо в теперішньому часі. Живемо або спогадами, як було колись давним-давно, або мріями, що буде завтра, післязавтра. В результаті те, що є сьогодні, десь від нас тікає, пропадає. Тим часом Біблія постійно закликає нас жити тут і тепер, жити в теперішньому часі, бо жити в теперішньому часі – це жити теж у волі Божій, бо Бог передбачив для мене цю подію, цей день, в якому я зараз перебуваю. Тому Псалом 95, яким церква розпочинає ранкову молитву, говорить: «Якщо сьогодні почуєте його голос, не чиніть твердими ваші серця, як у Мериві, як у день Маса в пустині», так? Спробуємо трішки подумати над цим текстом. Отже, диявол порівнюється тут до лева, який вийшов на полювання. Лев, який виходить на полювання, він кружляє і вичікує стосовної нагоди.
Духовний отой противник наш, диявол, вичікує. Вичікує, коли я впаду в гординю, коли я перестану бути чуйним, коли я перестану молитися, коли я відійду від благодаті. Він терпеливо буде чекати, а потім атакує, потім вводить в гріх, потім спричиняє наше падіння. Святий Августин в проповіді 46, яка називається «De Vigilantia contra Diabolum», тобто про чуйність <laughs> проти диявола, говорить наступне. Якби у місті втік лев, ніхто не виходив би без обережності. Ніхто не виходив би без обережності. Всі були би насторожі. Так і християнин має жити, знаючи, що диявол шукає кого пожерти. Інший отець церкви, святий Йоанн Золотоустий, говорить подібно. Якби ми знали, що лев блукає поруч, <laughs> ми б не спали і не були байдужі. Справді, свідомість того, що по місті ходить лев, не дозволяє вже ходити аби як. Здається, що треба бути обережним, треба уважно дивитися, на що за рогом вулиці, чи випадково там немає отого лева. Свідомість того, що лев кружляє, що він є на полюванні, не дозволяє нам уже жити у відчудженні, не дозволяє нам жити в якихось мріях, уявленнях. Відразу ми стаємо духовно тверезими. Вже сама ця свідомість призводить нас до певної духовної постави. І маючи на увазі таку духовну реальність, власне, що є сили темряви, які прагнуть нашої згуби, які є нашими противниками, отці церкви закликають до духовної тверезості. Ця духовна тверезість осягається при допомозі трьох таких постав. Перш за все, це неустанна молитва. Злому духові дуже залежить на тому, щоб ми перестали молитися. Бо щоб ми молилися дуже-дуже-дуже рідко. Тим часом Біблія нас постійно закликає до неустанної молитви. Святий Павло Апостол говорить: моліться неустанно. Одна із форм неустанної молитви – це повторення коротких закликів, які теж знаходяться в Святому Писанні. Ісусе Христе, Сину Давида, помилуй мене грішника. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішника.
Можна також інші біблійні заклики повторювати, наприклад, святий Йоанн Касьян, римлянин, повторював дуже часто: «Господи, прийди мені на допомогу, Боже, поспіши мені на порятунок». Одним словом, першою такою поставою, яка формує в нас поставу духовної чуйності, першою практикою, яка до цього веде, це є неустанна, постійна молитва. Друге – це витривалість в духовній боротьбі. Отці церкви кажуть: не здавайся. Святий Василій Великий говорить, що поки ти борешся, поки ти змагаєшся, ти переможець. І третя постава – пізнання себе при допомозі, знову ж таки, Слова Божого. Коли я читаю Слово Боже, коли я роздумую над Божим Словом, я себе бачу в світлі Божого Слова. Я бачу свою слабкість, свою крухість. А хто знає свою слабкість, хто бачить свої провини, свої гріхи, завжди буде пильним, говорить святий Григорій Великий. Дорогі мої, хочу, щоб ця подія, яка, може, не є приємною, особливо для хмельничан, ясна річ, і бажаємо, щоб якнайшвидше справилися з цим інцидентом відповідні служби, але щоб ця подія нагадала нам певні духовні істини, щоб закликала нас до чуйності, щоб ми наново звернулися до неустанної молитви, до боротьби, до читання Божого Слова. Дякую і до зустрічі.